Шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир, свободу та майбутнє нашої країни.
Пам'ятаємо і шануємо кожного тих, хто віддав своє життя заради миру та гідності.
Їхній подвиг живе в наших серцях і нагадує нам про цінність миру та свободи.
Вічна пам'ять і шана тим, хто обороняв наш дім і нашу свободу.
Схиляємо голову перед тими, хто віддав життя за світле майбутнє України.
Нехай їхня відвага нагадує нам цінувати кожен день із життя.
Світла пам'ять героям, які показали приклад мужності та відваги.
Їхні серця зупинилися, але пам'ять про них живе в кожному з нас.
Світла пам'ять тим, хто не побоявся стояти за правду і мир.
Серця, що зупинилися за свободу, залишають вічний слід.